І є та стадія досягнення того рівня, коли виникає людство як продовження, як розбудова нашої планети. Наступний рівень цивілізації на нашій планеті. І тоді з'являється ще одна можливість. Точно так же, як різні, наприклад, шкідники появляються в той чи інший період розвитку рослини, чи коли рослина квітне, чи коли вже плоди з'являються, і тоді з'являються відповідні шкідники. Так само, що для того, щоб колонізувати якусь землю чи розповсюдити свій вплив, з'являється можливість пристосування інопланетних форм життя до життя на Землі. Що я маю на увазі? Я вже розповідав раніше про те, що чому ми не бачимо тих інопланетян на Землі, чому не маємо контактів з іншими цивілізаціями. І ось тут ми повертаємося до необхідних ресурсів, що кожна цивілізація прагне до розширення своєї території життєдіяльності, до збільшення своїх ресурсів. Але на планету грати не повісиш, і замків теж. І для того, щоб мати вплив і якось пристосувати цю планету під себе, необхідно мати відповідний рівень середовища. Ну, от як можна, звичайно, програми якісь адаптувати з комп'ютера на калькулятор, але легше і набагато ефективніше на подібні комп'ютери, хоча і іншої архітектури. Саме для того, щоб захистити, ну, ще один такий відступ, теж я про це вже говорив, що для того, щоб захистити свою планету від бажань загарбати її можливості, її ресурси, які обмежені у всесвіті, не тільки на нашій планеті, то Бог-творець, ну, умовно Бог-творець, який планує цю землю, звичайно, не в вигляді людини, а той об'єкт чи та система, то вона має потурбуватись про те, щоб всі інші форми життя і розуму на планеті були нежиттєздатними, щоб ніяка інопланетна цивілізація не могла існувати в рамках нашої планети.
Для того, щоб все-таки якось проникнути на територію нашої планети, в область існування людства, для цього необхідно стикувати програмне забезпечення тих інопланетян з програмним забезпеченням, яке існує на Землі. Притому це не тільки геном людини, що можна робити експерименти і, відтворивши геном людини, створити подібну модифікацію і для інопланетянина. Бо для того, щоб людина існувала, і це я теж вже проговорив, для цього потрібно мати ще геноми тих міріадів створінь, які допомагають людині жити на цій планеті в симбіозі з ними. Без них ми не можемо існувати. Оті всі бактерії, мікроби всякі, грибки і так далі, що в нашому організмі, ви теж, мабуть, чули про це, на кожну клітинку приходиться близько 10 подібних створінь, які допомагають працювати клітинці. А взагалі, якщо в цілому взяти по масі, це близько 2-2,5 кг в нашому організмі оцих мікростворінь, які в симбіозі з нашим організмом дозволяють нам жити і існувати. І, звичайно, що все це смертельна загроза, не тільки неможливість стикувати, а й смертельна загроза для існування інших форм життя на нашій планеті. Жоден інопланетянин не може просто прилетіти і ходити тут. Він може лише абсолютно герметичному скафандрі. От для того, щоб він міг існувати тут, необхідно пристосувати, як кажуть, його душу, його комунікації, його забезпечення інтелектуальне, духовне і інші канали пристосувати під земні. Ось такі умови склались свого часу на Землі приблизно, ну, рахується від 300 до мільйона, 300 тисяч років до мільйона років тому. Генетики кажуть, що це приблизно 300 тисяч років, коли була Єва, від якої народилось зразу три раси, чи навіть інші модифікації, можливо. От саме тоді, 300 тисяч років назад, почались перші спроби інших цивілізацій пристосуватись до життя на Землі. Бо крім того, що я маю стикувати окремо комунікації для конкретних осіб, вони повинні існувати потім в цьому середовищі. І треба пристосувати або середовище до життя цих цивілізацій, які претендують на Землі, або навпаки.
Зробити це середовище таким, щоб в ньому могли існувати представники тої цивілізації, яка претендує на ресурси нашої планети. Подібні, звичайно, тут міфи, легенди, я вам в якійсь мірі попереджав, що розповідаю казки, бо це спроба лише об'єднати деякі факти в якусь логічну систему, як відбувалась еволюція людства і чому на планеті різні мови, чому ми мислимо по-різному, хоча з точки зору оптимальності ми маємо думати одинаково, говорити одинаковою мовою, бути всі одинаковими на нашій планеті, а ми дуже і дуже різні. Як це пояснити? От якщо ми будемо виходити з того, що є вплив різних цивілізацій на нашу подальшу долю, наше існування, то приблизно 300 тисяч років назад до Землі було приєднано дві великих орбітальних станції, свого роду два невеличких місяці. Це були лабораторії по пристосуванню тих форм, які претендували на життя на Землі, до біосфери Землі. Ну, їх за легендами називають Фатх, між іншим відомі нам як Фатум, бо ця орбітальна станція закінчила дуже погано і причому зовсім недалекі часи від нашого існування, чому і назва її якби дійшла до наших часів. І другий такий супутник місяць Лелі або Леля, по-різному його називають. Оці два космічні супутники, апарати, орбітальні станції, це були, по суті, станції, призначені для адаптації тих цивілізацій, які претендували на земні ресурси. Ну, гіпотетично, що Фатх – це місячна цивілізація, не місячна цивілізація Марса, а Лель – це цивілізація Сатурна. Ну, тут знову це все дуже гіпотетично. Ці дві лабораторії займались модифікацією генетичної тих, умовно, наповнень, ну, душ, як завгодно їх назвати, які б могли існувати на Землі. І найкращим матеріалом для цього виявився предок нашої людини, або те, що ми називаємо мавпами.